Доброго дня усім! Розберемо виконання пункту 3 практичної роботи номер 5. Нам потрібно рядки таблиці відсортувати таким чином, щоб спочатку стовбець з марками автомобілів йшов алфавітного порядку, а стовбець, в якій знаходиться інформація про кількість цих автомобілів, в порядку спадання. То наголошую, що ці дві умови вони мають бути одночасно. Як це зробити? Це можна зробити, створивши кілька рівнів сортування. Як це зробити? Виділяємо таблицю, заходимо в вкладочку Дані, велика кнопка Сортувати. І тут є рівні. Так? Спочатку ми налаштуємо сортувати за маркою автомобіля, значення клітинок і від А до Я. Тобто буде дивитися на першу літеру назви і сортувати в алфавітному порядку. Давайте подивимося, що з цього вийшло. Відсортувало. А тепер заходимо знову ж таки сортувати і додаємо ще один рівень. Це буде рівень нижче. І ось тут вже обираємо кількість і сортувати за значенням клітинки, але вже від найбільшого значення до найменшого. Ок. У мене тут дані максимально відсортовані. Чому, наприклад, 100 на першому місці? Тому що все-таки по першому рівню сортування буква М іде вище там, букви F, букви Х. І тому пріоритет надається сортуванню за цією клітинкою. А вже потім, ось ми бачимо 250, 200, 150, 125, ось ці вже йдуть клітинки, вони вже відсортовані, тому що співпадає з сортуванням по алфавіту. Як це зробити в Google таблицях? В Google таблицях це можна зробити таким чином. Знову ж таки, виділяємо табличку, заходимо в формат, точніше в дані, і відсортувати діапазон, додаткові параметри сортування. Спочатку ми сортуємо за стовпцем D. Обов'язково ставимо мітку "дані мають рядок для заголовку". І від А до Я, тобто в порядку спадання. Да? Ну, тут за зростанням ми в алфавітному порядку маю на увазі. А потім додати інший стовбець сортування, вибираємо кількість і встановлюємо вже в порядку спадання. Сортувати. В принципі, результат, якщо порівнювати з тим, що ми отримали Він співпадає. Також є пункт 6. Створити розширений фільтр. В іншому відео, яке буде до уроку Google класі, я показав, як створити розширений фільтр в Excel. Як же створити розширений фільтр в Google таблицях? На жаль, ніяк, тому будемо виходити інший спосіб. Для тих, хто виконує завдання в Google таблицях, вам потрібно буде на сторіночці завдання 3, точніше завдання 6. У нас є, крім, якщо подивитися по інструкції, ще умовне форматування в пункті 7. Ви його виконуєте в завданні 7, а в завданні 6, ті, хто працює в Google таблицях, ви також виконуєте умовне форматування за таким алгоритмом. Виділяємо таблицю, а точніше виділяємо діапазон з марками автомобілів. Перейдемо в формат, умовне форматування. Можете собі задати колір довільний, як будуть зафарбовуватися комірки, які відповідають певній умові. В рядку, де вибираємо правило форматування, вибираємо користувацька формула. Всі формули, нагадуємо, починаються зі знаку дорівнює в Excel, в Google таблицях. Дивимося на нашу умову. У нас є два критерії: це ціна і кількість. І сказано, що ми фільтруємо, да, показуємо ті автомобілі, якщо вони або за ціною менше 12 300, або не перевищують 150. Тобто ці дві умови не повинні обов'язково одночасно підтверджуватися. Достатньо, щоб одна із них хоча б була правильною. Тому і тут стоїть слово "або". Якщо тут стояло б слово "і", то це означало б, що потрібно і щоб ціна була така, як вказана, і щоб відповідало і кількість. Відкриваємо Google таблиці. Або в нас з англійської перекладається OR, і є так само і функція OR. І в дужках. Перший аргумент. Це ми беремо комірочку, у мене це 2, у вас може бути інша комірка. Перша комірка з ціною. Будемо порівнювати цю комірку. Зі значенням задаємо, що за умовою задачі вона має бути 12 300.
Далі крапочка з комою. Розділяємо. Тут має бути два аргументи, дві умови. Вони розділяються крапкою з комою. Тепер бачимо, що поки що в нас відразу підказує, що такі умови відповідають 4 автомобілі. Але давайте додамо ще одну умову по стовпці кількість. Беремо перший комірочку зі стовпця кількість, це буде Е2. Та ставимо, що буде менше рівне. Чому менше рівне? Тому що там не перевищувати 150. Тут 150 ще можна. Так, 150. Натискаємо ОК. Ну, тут готово. І як бачимо, що в нас тепер відповідають умові значить, всі автомобілі, крім Мерседеса, за 12 500 і 250 кількість в наявності. Чому? Тому що ні перша, ні друга умова не підтверджується. Так? Вони є неправильними. А якщо беремо, наприклад, Мерседес за 11 тисяч, то ціна влаштовує, хоч не влаштовує кількість. Але ми говорили, що якщо в нас є слово "або", то достатньо, щоб один з цих критеріїв був правильний. Давайте подивимося результат. Відредагуємо ось цю формулу і змінимо просто на AND, слово на AND. Як бачимо, результат у нас змінюється. Залишаємо на OR. І після цього можна переходити до виконання останнього завдання 7, яке ви точно самостійно виконаєте. Дякую за увагу. Обов'язково передивіться це відео і бажаю, щоб ви правильно виконали ці завдання.